Насіння купити легше, складніше почати. Вони вже тут, а сезон ще ні. Тож сьогодні подивимось, що цього року чекає свого часу. Розпочну із професійного насіння, адже саме його найчастіше купую в інтернет-магазинах. В цьому році я зробила перше своє замовлення в інтернет-магазині «Квітосвіт», місто Луцьк. Так, ось тут. Дуже мені сподобався в них асортимент дельфініума. Ну і ціни також непогані. Для того, щоб вам відправили посилку, потрібно було замовити на 200 гривень. Я не знаю, якої якості в них насіння, адже, як вже говорила, купую вперше. Та ще до цього професійне насіння мене не підводило. Так, я замовила три різних сорта дельфініума. Дельфініум може квітувати вже в перший рік посіву, не дивлячись на те, що це багаторічна рослина. Звичайно, квітонос буде невисокий, але колір квітки ви вже побачите і зрозумієте, чи це те, що вам захотілося. Звичайно, дельфініум – це любов за його високі квітоноси і великі махрові квіти. Взагалі цікавий він на вигляд. Так, щодо сорту Kendal White. Три штучки майже 60 гривень. Далі магічний фонтан Blue White. Тут 10 штучок. Скільки вони коштували? 10 штучок 15,50, взагалі дрібничка. Kendal F1 Lavender. Тут також 3 штучки коштували 60 гривень. Глянувши насіння, можна сказати, досить непогане. Таке пузате, не плоске, ніякої цвілі плісняви немає. Гарно виглядає. Дельфініум, він ніби піднімає твій погляд на клумбі. І з трояндами чудово поєднується, і з шавлею, і з лаками. І ще, друзі, на додачу взяла айстра китайська балун синя. Пишуть, що на зріз. Також вона недорога, 15 гривень. І тут досить багатенько. Я думаю, штук 20-25 насінинок є. Також такий приємний колір в неї. Вау! Я зараз покажу.
Такий сіренький. Видно, що гарно зібрано, вчасно зібрано. Друзі, люблю я професійне насіння. Скажу, воно дійсно мене ще не підводило стосовно кольору. Так, це був магазин Квітосвіт, місто Луцьк. І так, наступний магазин – це, мабуть, Цвіточний дворик. От в нього я замовляла в тому році, і мені сподобалось, зійшло. Все насіння, що я в тому році замовляла, все гарно зійшло. Зараз я сама трішки пригадаю. І квітка, яка досить недавно зайшла в наші сади, але набуває все більшої і більшої популярності, не дивлячись, що це однорічна рослина. І це, друзі, вербена бонарська. В цьому магазині я ще придбала дражоване насіння дзвоник карпатський, звичайно, блакитного кольору. Візьміть, будь ласка, до уваги, якщо у вас посушливий клімат, не такий, як, наприклад, в Західній Україні або на півночі нашої країни, якщо це центральна Україна або південні регіони, то дзвоник карпатський потрібно поливати для того, щоб він квітував ціле літо після обрізки. Одним словом, вологу любить блакитний красень. Далі квітка, рослина, яка потребує терпіння і витривалості в її вирощуванні. Сходить вона легко, сходить вона без проблем, із стратифікацією, без, я висівала і так, і так, їй без різниці. Насіння в неї дрібне. Зростає вона довго, майже так само, як гейхера. Має вона м'яке листя, яке збирає на собі краплинки роси або ж краплинки дощу. Друзі, це манжетка. Вона декоративна весь сезон, але вона також полюбляє вологу. І краще у нас в Полтавській області їй буде зростати у напівзатінених місцях. Коли більшість наших квітів ще тільки прокидаються, обрієта вже квітує. Це безмежна любов за її яскраві килимочки ще на початку весни.
Так, далі сон трава. Квіти сон трави мені чимось схожі на анемону лісову. Звичайно, вони різні, але якісь паралелі я в них знаходжу. Сон трава цвіте досить довго, викидає нові й нові квіточки, починаючи ще з березня і до самого травня. Сходить її насіння без проблем, але зростає вона не так швидко, то я б радила її дорощувати десь у затінку. Алісум або лобулярія. Це короткий термін вирощування і цвітіння до самих заморозків. Звичайно, якщо не з'їсть капустяна бліжка. Бо в цьому році мій алісум не потерпав від неї. І гарне квітування почалось уже восени. Насіння петунії небагато, 5 штук для балкону. Хочу, щоб і в місті щось квітувало і було гарно. Звичайно, петунія швидко росте, добре гілкується і довго квітує при гарному догляді. Я не люблю петунію купувати. У мене чомусь вона погано зростає. Вже було таке не раз, купую гарний маленький, я з маленького купую. Цвіте, але саджу він тоді, ну, негарно, мені не подобається. Інша справа, коли я вирощую з маленької насінинки, можливо, вона до мене звикає, але от саме у цьому випадку виходять гарні великі кущики. Друзі, ви ще тут? Тоді поставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам подобається відео. А можливо, є ще ті, хто не підписався, то підпишіться обов'язково. Так, друзі, і останній інтернет-магазин на сьогодні, та поки що моя вам порада. Якщо ви вже купили насіння квітів, а плануєте замовити ще, то перегляньте, будь ласка, що вже маєте. А то буде як у мене. Тепер вербени бонарської в мене буде багато. Ще плюс 25 насінинок. З іншого магазину, це магазин Bonus Flower. От в цьому магазині я замовляю кожного року. Через цю рослину, можна так сказати, я зробила замовлення. Рослина не вау, але я знаю, де її висадити, щоб був вау. Вона дуже швидко сходить, легко сходить. До кінця серпня набирає гарні кущики і утворює гарні суцвіття. Друзі, це трава декоративна пенісетум. Я вже вирощувала, в закріпленому коментарі додам відео.
Про саме цей пенісетум. Бонус Flower вказує, що це багаторічник. Але він у мене не перезимував. Взагалі. Напишіть, будь ласка, хто має пенісетум багаторічний, наскільки швидко розростаються кущі, наприклад, з П9 горщика. Я розумію, що це вклад не на один рік, якщо це багаторічний, але якщо він довго розростається, то мені так не хочеться цього чекати. А ось цей рік вже буде гарно. Поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Так, і слідуюча рослина, також вирощувала її з насіння, це гаура. Взяла два її сорти. Це гаура біла, буде висока, від 30 до 60 см у висоту і від 30 до 50 см в діаметрі. Дійсно гарний кущ великий, таку вже вирощувала, таку вже маю. Так, і гаура пінк. Це гаура буде нижча, більш компактний кущик. Вони пишуть 55 см, а в діаметрі 45. Ну, гаура – це дійсно багаторічна рослина, яка зростає на повному сонці, яка гарно витримує спеку, посуху. Це для неї не проблема. Квітує ціле-ціле літо. Є декілька нюансів з посіву гаури, та про це трішки згодом. Траву ще взяла трава декоративна ізолепіс. Пишеться, що це багаторічна, в висоту до 20 см. Не знаю, друзі, висію її вперше, просто додала, бо потрібно було на певну суму. Вона коштувала недорого, ну і щось новеньке, чому б не спробувати. І моя класика, те, що я люблю, і те, що в мене не насівається самостійно, це наперстянка. Наперстянку взяла звичайну, і з таких от пакетиків вони чудово сходять. Тут дуже багато насіннячка, в наперстяночки дуже дрібнесеньке насіння. В минулому році я купувала професійне дражоване насіння наперстянки, звичайно, це було класно. Висіяв і все, і забув. Дуже легко. Буде квітувати в мене в цьому році, адже наперстянка – це дворічник. Перший рік, як ви знаєте, нарощує кущик, на наступний вже цвіте. От і в мене <laughs> так. Тому я її висіваю майже кожного року, адже хочу бачити її на клумбі. Ну, не сіється вона чомусь у мене, сама чомусь не сходить. Можливо, ґрунт для неї тяжкий, насіння маленьке, тому не проростає, треба, щоб був легенький ґрунт. Не знаю, друзі. Ще одна класика моїх клумб, те, що я обожнюю і також висіваю її, ну, мабуть, через літо або через 2 літа. Це гвоздика периста. Також завжди купую в отаких от пакетиках, професійного насіння не брала ні разу. Звичайно, такі махрові в мене не сходять. Сходять звичайні, але вони для мене не менш привабливі, ніж махрові. Для мене перше-наперше це її аромат. Друзі, це поки що про насіння. Та з цього починається сезон. І якщо вам близька ця тема, ви полюбляєте квіти, вам цікаво виростити з насіння, то приєднуйтесь, будь ласка, до нашої компанії. Друзі, а на цьому все. Попереду сезон такий, яким він буде. Підписуйтесь, якщо цікаво пройти його разом. І до нових зустрічей!